Вуз-переселенець Східноукраїнський національний університет імені Даля і досі адаптується до нових умов. У цьому відчуває підтримку, зокрема від Євросоюзу. Його представники прибули до Сєвєродонецька з оглядовим візитом, адже минулого року Є С надав університетові гроші на відновлення гуртожитків та навчального корпусу – п'ятсот двадцять дев'ять з половиною тисяч євро. Перша точка на маршруті – гуртожиток по бульвару Дружби народів. Тут повністю замінили систему опалення, встановили модульну котельню на твердому паливі та закупили меблі.
В данном общежитии проводились работы по замене окон в количестве семидесяти девяти штук, э, установку модульной котельной для обеспечения тепла всего здания и сто процентов замену отопительной системы с заменой труб на металлопластиковые и заменой радиаторов.
Далі делегація вирушила до іншого гуртожитку по вулиці Маяковського. Тут також замінили систему опалення та встановили котельню на твердому паливі. Капітального ремонту зазнали помешкання на п'ятому поверсі будівлі.
И заменили окна на пятом этаже. Также сюда приобрелось э, мебель, восемьдесят кроватей двухъярусных, ну, как я уже говорил, комплект постельного, подушки, матрасы, тумбочки и шкафы. Э, Газовые плиты, они уже установлены на нижних этажах.
У головному корпусі також ведуться ремонтні роботи і вже встановили ще одну модульну котельню. А завдяки коштам Євросоюзу тут уже облаштували центр дистанційного навчання. Університет придбав три сервери, які дають змогу навчатися дистанційно більше ніж п'ятнадцятьом тисячам студентів різних напрямків та спеціальностей. У координатора проекту Мирослави Дідух залишилися приємні враження від екскурсії, але є і побажання, про що вона заявила на прес-конференції.
Дійсно вражає центр дистанційного навчання. Е, Та робота, яка була зроблена по відновленню саме навчального корпусу, е, і також, що ви <clears throat> вирішили запровадити сучасне теплове обладнання і, і поміняти всі системи, це все, звичайно, вражає. Єдине, що у мене зауваження, це до, до наглядності. От. Тобто кожна людина, яка тут ходить біля гуртожитку, біля університету, повинна чітко розуміти, ну, бачити, що в принципі це була допомога Європейського Союзу.
Завдяки європейським грошам в університеті відновили технічну базу. Проект дав змогу закладові не лише продовжити роботу, а й навіть іти вперед, зазначила ректор Ольга Поркуян.
Ми обладнали вже повністю декілька лабораторій з комп'ютерною технікою, де викладачі можуть в онлайн режимі реалізувати якісь освітні програми.
Тому е, такий проєкт, він не просто відбудовує університет, він дозволяє перейти на новий рівень освіти, на новий більш якісний рівень освіти.
Проект завершиться у вересні. До цього часу керівництво університету сподівається закінчити ремонтні роботи у головному корпусі та здати в експлуатацію п'ятий поверх гуртожитку по вулиці Маяковського.